Да це не ваші гроші, що вам жалко чи що? Не йдіть сюди, бо тут обманюють. Ну не можна обманювати. То ти отримуєш або 30, або взагалі 0. Або 2 мільярди гривень. От у нас є 2 мільярди, і ми всі ці 2 мільярди віддаємо армії. Ага, ти 3 дні в окопі, 3 дні на ротації, і він там сидить за 20 тисяч гривень. Ну, типу, ми зекономили. Вони всі казали, ну, платити будуть, не будуть, невідомо. І що робити комбрігу? От мені було цікаво, полковнику, ну що йому робити? І можна було, до речі, тоді не платити ніякі гроші. Я бачив багато звільнень, які з цього стосувались. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати всім, хто прийняв участь в зборі на тепловізор. Ми нарешті на нього зібрали. Хоча наш з вами вклад і невеликий, але він є. Більшість грошей зібрали самі військовослужбовці. Але тепер цей теплак став на оборону Києва. Тим, хто живе в Києві, буде трошки полегше, бо може зіб'ють на одного шахіда більше, <laughs> адже вночі без теплака ну дуже важко кудись влучити. І що найголовніше, наш командир дивізіону тепер спокійний, на ньому не висить цей тепловізор, а наш командир дивізіону – це дуже хороша людина, завдяки йому живі багато моїх побратимів, і жив я, і завдяки йому ви можете дивитися цей контент. Бо якщо не було б його, не факт би, що я тут перед вами сидів. І окремо хочу подякувати тій людині, яка закинула 10 тисяч гривень. Я сподіваюся, що це не хтось з мого бізнес-оточення, бо я акцентував увагу нікому з мого бізнес-оточення не закидувати гроші на цей збір, вони і так там допомагали, і ми, в принципі, окремо його закриємо, тому я думаю, що це якась інша людина. Дуже дякую за те, що ви в такому обсязі долучились. Дуже дякую за донат, був ще в 2000 гривень. І так само дякую всім, хто, в принципі, долучився. Я розумію, що зараз це робити дуже важко, але все ж таки це важливо, треба допомагати нашим силам оборони. Про Суджу і про Покровськ я не хочу нічого сьогодні розповідати, бо мої оцінки подібної ситуації, вони дуже легко потрапляють під статтю 111 Держзрада. Я не хочу давати можливість людям з оточення Офісу Президенту або з оточення там найближчого оточення Єрмака, давати можливість їм заблокувати оцей контент. Тому нічого казати не буду, жодних оцінок давати не буду, тим паче, що всі ці люди в будь-якому разі і так понесуть відповідальність за свою бездіяльність. Бо займатися піаром під час війни і піаром на війні, я не думаю, що це дуже правильно. А от чим вони не хочуть займатися, то це проблематикою виплат військовослужбовцям. І саме про виплати, про додаткові оці всім відомі бойові виплати військовослужбовцям ми сьогодні і поговоримо. Про саму заробітну плату військовослужбовців ми робили окремий великий випуск, тут десь буде посилання, в принципі, ви можете його подивитись. Сьогодні ми будемо розповідати саме про бойові виплати, а це 30, 50 і 100 тисяч гривень, ну зараз ще з'явились 70 тисяч гривень, які доплачують військовослужбовцям за безпосередню участь в зоні бойових дій. По цій історії всі наші перемоги, як і Перемоги на фронті пов'язані саме з першим роком війни. От в перший рік війни була постанова Кабміну 168 від 28 лютого, яка оцей порядок виплати нормувала. Що ця постанова Кабміну формувала? Вона давала змогу отримувати доплату в 30 тисяч гривень всім учасникам сил оборони, тобто всім людям, які дотичні до сил оборони, це там і поліція, і різні служби порятунку і так далі. Тобто всі, хто дотичні до сил оборони, отримували безумовну доплату в 30 тисяч гривень. Це ж стосувалося і строковиків, які знаходились на ППД. Всі безпосередньо отримували 30 тисяч гривень, а я думав, це було дуже справедливо. 100 тисяч гривень виплачувалось так само всім, хто суто виїжджав з ППД. Тобто, якщо твій підрозділ виходив з ППД в зону бойових дій, то він автоматично отримував 100 тисяч гривень. І це, ну, було дуже круто, я навіть не вірив в те, що так може відбуватися. Адже я прийшов в армію з бізнесу, і мені здавалося, що, ну, тут точно є якийсь підвох, і цього платити не будуть. Але ні, це платили досить чітко. Я як зараз пам'ятаю реакцію самих військовослужбовців, там кадрових, які дуже, дуже довго знаходилися в цій структурі, а це був там березень місяць, самий початок війни, ще ніхто не отримував оці 100 тисяч. Вони всі казали, ну, платити будуть, не будуть, невідомо, але там є наш борг, наш обов'язок, ми будемо його виконувати. І я тільки потім зрозумів, що ніхто з них так само не вірив в те, що ці 100 тисяч будуть платити, але їх платили. І коли вони вже майже були впевнені в тому, що їх будуть платити, от, перебування в зоні бойових дій стало привілеєю в той момент. Ну, це був травень 2002 року, тобто самий початок. Як зараз пам'ятаю, як деяких військовослужбовців, нерадивих, так скажімо, особливо командирів, відправляли в тил, тому що вони не були потрібні в зоні бойових дій, тому що там командир батальйону і так далі не хотіли, щоб ці люди отримували 100 тисяч просто так. Бо і реально стояла черга з бажаючих, хто хотів цих людей замінити і хотів на ці 100 тисяч почати працювати саме в зоні ведення бойових дій. Я зараз з великою ностальгією згадую саме травень-червень 2022 року. Мені дуже приємно, що я був дотичний до цих подій, і як себе вели люди, які мене оточували. Підкреслено, багато хто з них казав, та я тут не за гроші. Коли там було питання, що треба було стояти в черзі для того, щоб отримати якісь картки, ну, картки для виплат, там, то люди не хотіли в ній стояти, кажучи, що у мене нема на це часу. Я так само, до речі, там перші пару місяців не отримав заробітну плату через якісь там, ну, суто технічні помилки, і, в принципі, мене це ніяк не напрягало, і я думав, що мені її не виплатять, але мені все виплатили. І дуже була прикольна ситуація, коли знов-таки були якісь технічні затримки. Це було так само літо 22-го року, і ми там збирались на одне завдання, і хлопці щось у мене питали, так а що там з виплатами? То один з солдатів сказав: слухайте, ну що, якщо не будуть платити, що зараз, зберемося і домой підемо? Всі сказали, та ні, не будемо нікуди збиратися. Ну і типу, ну і що, що не платять? До цього платили, трошки поотримували, досить.
От, і в принципі ні в кого не було на це ніякої негативної реакції. І оце сам факт знаходження на нулі як привілей, це взагалі була топова історія. І мені дуже цікаво, як зараз бригади згадують про той період, як би люди в той момент відреагували на таку інформацію, що вже через 2 роки сюди неможливо буде затягнути людей, і що сюди будуть завозити силою, і що виплати в 100 тисяч гривень нікому не будуть цікаві. Я думаю, що на той момент в це б ніхто не повірив. І в той момент навіть кадрові військові себе вели якось, ну, зовсім по-іншому. Я потім ніколи не бачив в них такої поведінки. Це саме літо, ну, влітку 22-го року був якийсь такий загальний моральний підйом. Мені здавалося, що зараз Збройні сили, і можна було, до речі, тоді не платити ніякі гроші, люди б і так воювали. І мені здавалося, що зараз наші Збройні сили буде вмурована якась система, завдяки якої ми обов'язково переможемо. На жаль, ця система вмурована не була, і вже в лютому 23-го року з цими оцими виплатами, з цими сотками, тридцятками і так далі, почалася дуже цікава історія. Ми, на відміну від нашої влади, робимо все системно, і ролики ми робимо системно, і робимо ці ролики за свої гроші, а не беремо їх <laughs> у західних партнерів. От, тому для нас дуже важливі ваші перегляди і ваші підписки. Тому підписуйтесь на цей канал, лайкайте цей канал для того, щоб ще більше людей дізналися правдиву і цікаву інформацію. З незрозумілих нікому причин в лютому 23-го року чомусь було прийнято рішення познімати з усіх 30 тисяч, і 100 тисяч стали платити ну дуже-дуже там тяжко, спираючись вже там на різні... Раніше, ну, було досить просто рапорта командира, а тепер вже треба були справки за ту там і так далі. У мене в підрозділі, завдяки тому, що у нас дуже кльовий комдив, дуже кльовий начальник штабу, не було проблем, були там затримки, але ми всі отримували чітко. По іншим підрозділам вже почались, ну, я не знаю, як це назвати по-іншому, мутки. Вже людям почали рахувати наступним чином. Ага, ти 3 дні в окопі, 3 дні на ротації, ми тобі за 3 дні заплатимо, виходячи зі 100 тисяч, за 3 дні ти, що ти на ротації, ми тобі заплатимо, виходячи з 30 тисяч. Ти знаходишся в тилу в бригаді, ми тебе знімаємо з бойового розпорядження. Ніби людина, яка діловод в бригаді, от зараз є людина в Києві, вона діловод в бригаді, вона що, не потрібна чи що? Ну, якщо вона не потрібна, давайте її демобілізуємо і відпустимо. Якщо вона потрібна, давайте їй платити 50 тисяч. Ну, як це і було? Ну, бодай 40 давайте їй платити. Ні, було прийнято рішення, що якщо він сидить в бригаді, то, типу, він не потрібен. <laughs> Коли прийняли цю розпорягу, я взагалі перестав в бригаду телефонувати, бо я собі цілком логічно думаю, так, є комбріг, полковник, він командує бригадою, у нього заробітна плата 45 тисяч гривень. І є заправщик тут, який на нулі Заправляє машини, у нього зарплата 50 тисяч гривень. Або якщо він декілька днів походить в окопи, то буде 70 тисяч гривень. Ну, дуже прикольно. А якщо у нього нормальний командир батальйону, то він зробить і для ВМЗ ВТЗ 100 тисяч гривень доплату. В цьому не було. Була проблема, але це можна було зробити. І що робити комбрігу? От мені було цікаво, полковнику, ну що йому робити? Зрозуміло, що вони і зараз, і на той момент займались там зловживаннями. Типу, виїжджали на... Я бачив багато звільнень, які з цього стосувались. Ну от він сидить там в бригаді, ну у нього 45 тисяч гривень зарплата, ну йому треба гроші, ну це, він жива людина, у нього є потреби, він бачить, як солдатики отримують. І він починає їздити по батальйонам. Зрозуміло, що ну, по батальйонам він там особливо нічого не зробить, але він починає їздити по батальйонам. В бригаді сидить там його зам, отак от, не працює ні в бригаді, ні його поїздка по батальйонам. В ітогі взагалі вся бригада не працює, все більш-менш паралізовано, і потім відбуваються якісь провали на фронті. Це обов'язково. Починають розбирати ситуацію, так, хто винен? О, комбриг винен, давайте його знимемо. А те, що винна система, ну, ніхто не хоче в це вникати. Тобто, з лютого 23-го року і по сьогоднішній день бойові ті, які стосувалися тих людей, що в тилу, вони зняті. Тобто, якщо ти знаходишся в тилу, якщо ти знаходишся на ротації, яку всі так піарять, час ми тебе виведемо на ротацію. Давайте просто спокійно оцінимо. Я знаходжусь на нулі, я можу, наприклад, 3 дні попрацювати в окопі, 3 дні, якщо у мене нормальна організована робота, 3 дні побути там десь на відтяжці, в районі зосередження, скажімо так, а може і взагалі там десь ще глибше. Що мені простіше, щоб мені дали 2 тижні в цьому районі зосередження, де у мене вже є хата, де у мене все підготовлено, ну, місця відпочинку, хто воює, той знає. У мене є вже місце відпочинку, все, виведіть мене в це місце відпочинку, дайте мені там 10 днів, дайте людям відпочити тут же, в цій же зоні бойових дій, ну трошки на відтяжці. Хай вони пройдуть якесь злагодження і поповнять їх, і хай вони далі воюють. Чим ми беремо їх і при цьому платить їм бодай ці 30. Чим ми беремо весь цей підрозділ, підіймаємо його, виводимо кудись на Київ, непонятно куди, або на Чернігів, або на Черкаси, в поле! Ну це просто, ну, типу, у мене немає іншого слова, як зрада. Це зрада. Ну людей в поле, з окопу в окоп. Дуже круто він собі відновиться. І він там сидить за 20 тисяч гривень. Ну, типу, ми зекономили. Ну, дуже прикольна історія. Знову ж таки, до лютого 23-го року, навіть якщо ти йшов в відпустку, тобі зберігались оці 30 тисяч гривень. Вони тобі зберігались. Зараз сотка можемо забути, тобто, от ти 3 дні в окопи, за ці 3 дні ти отримуєш цих 100 тисяч. Тебе трошки відвели, все, ти вже ці 100 тисяч не отримуєш. І що ж немало важливо, у нас же появилась доплата в 70 тисяч, яка стала останнім вже цвяхом. Якщо раніше, знову ж таки, в багатьох підрозділах ти місяць познаходився в зоні бойових дій, тобі 100 тисяч закрили. Ну, закривали на це очі, то зараз ні.
тільки на глибину ротного опорного пункту. Тобто, якщо ти знаходишся на глибину ротного опорного пункту, ти получаєш і ці 100, і ці 70. От, якщо ти виходиш на відпочинок, а всі виходять на відпочинок, неможливо сидіти по 30 днів, то ти отримуєш або 30, або взагалі 0, що дуже часто відбувається. І оці 70, які зараз виплачуються, вони виплачуються тільки за повний місяць. Тобто, коли тільки ти набираєш всі 30 днів на нулі, тільки тоді ти отримуєш ці 70, ну, на глибину ротного опорного пункту. Якщо ти 30 днів на нулі не відбув, ти ці 70 не отримуєш. Дуже кльова історія, дуже чесна по відношенню до хлопців, які зараз боронять нашу державу. Чому так сталося, я не розумію. Давайте ще раз, я проговорю, бо дуже багато і дуже багато інформації. Як зараз виплачуються бойові? Якщо людина знаходиться на глибину ротного опорного пункту, тобто в окопі на позиціях, вона отримує 100 плюс 70. Але ці 70 їй будуть виплачені тільки коли вона повний місяць відбуде на цій позиції. Якщо вона відходить в зону відпочинку, а всі люди відходять, це неможливо там сидіти місяцями в зону відпочинку, то вона отримує суто за ті дні, що вона була в окопі. Тобто до 2023 року ти зайшов в зону бойових дій, ти отримуєш 100 тисяч. Все. До цієї постанови про 70 тисяч ти в зоні бойових дій і в окопах, навіть якщо у тебе є ротації, більшість командирів закривали очі, ти отримуєш 100 тисяч. Після цього, як прийняли оці 70, добавилось ось стільки головняка начальникам штабів і всім сказано, 70 доплата тільки на глибину ротного опорного пункту. Це раз. Тобто вже ті, хто сидять на батальйонному опорному пункті, тобто командир батальйону, він ці 70 не отримує. Це перша подія. Друга подія. Всім солдатикам, які знаходяться у вас на ротному опорному пункті, рахувати саме дні, які вони знаходяться безпосередньо на цьому пункті. Якщо вони вийшли глибше на відпочинок, їм нічого не рахувати. І ці 70 виплачуються тільки якщо ти весь місяць відбув. Поки ти місяць не набереш, тобі ці 70 не прийдуть. Я взагалі не розумію, що це за бред і навіщо це було зроблено. Таким чином, якщо ти відбув 15 днів в окопі, ти отримав 45 плюс 20 там свою зарплату. Умовно кажучи, 65 тисяч гривень, 67 там, хто 64 і так далі. Тобто в місяць ти отримуєш 64 тисячі гривень. Якщо ти відбув от раз 15 днів, потім в наступному місяці ще раз 15 днів, то ти отримуєш в наступному місяці 64 плюс 70 за оці 30 днів попередніх, що ти відбув. Тобто виходить десь ті ж 100, навіть трошки менше, ніж були до цього, тільки додалось куча, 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 куча бумажної роботи начальникам штабів, куча біганіни і незрозуміло взагалі чого. Ну, чого прийняли ці 70, я ж розумію, бо коли приймали закон про мобілізацію, туди не включили норму про демобілізацію, то ми вирішили підсластити оціми 70 тисячами гривень. Потім посиділи, подумали, а як же ми будемо платити? Давайте якось зараз викрутимось. І викрутилося таким чином.
Давайте ще раз. Раніше ти зайшов в зону бойових дій, ти отримуєш 100 тисяч. Все. Ти собі воюєш, отримуєш 100 тисяч. Ти пішов в отпуск, ти отримуєш 30 тисяч доплату. І 30 тисяч доплату отримують всі навколо, всі, хто дотичний до Збройних сил. Тепер ти зайшов в зону бойових дій, ти отримуєш 0. Тільки коли ти зайшов прямо в окоп, ти за кожен день отримуєш оці 3300. І якщо ти просидів в окопі в сумі 30 днів, ти отримуєш цю доплату 70. Всі, хто воював, знають, неможливо весь місяць просидіти в окопі. Тому фактично твоя зарплата так і складає ті ж 100, що й до цього, а може навіть трошки менше, бо ну, так зроблена система. Тільки додавалось головняка, у начальника штабів і у всіх оточуючих. Чому так зроблено? Ну, мені не зрозуміло. Чому у мене є велике, скажімо так, фе щодо цього питання? Воно одне і пов'язано з тим, що хлопці, ну невже ви, це я звертаюсь там до владних структур і так далі. Невже це ви платите ці гроші? Що, це ви побудували якусь супер-мега економіку, з якою ви берете ці гроші і платите військовослужбовцям? Та це Захід платить ці гроші. Не треба там розповідати, ми західні гроші не можемо пускати на військо. От одна гривня, вона лежить тут, і от одна гривня, вона лежить тут. Якщо я отак поміняю місцями, яка різниця? Хто відслідить? На них же не написано. От. Тому, в принципі, без західної допомоги ці виплати неможливі. Ми ж всі це прекрасно розуміємо. Без західної допомоги ці виплати неможливі. Простими словами, да це не ваші гроші, що вам жалко чи що? Та заплатіть вже людям. Це перша подія. І друга подія. Якщо в той момент, коли ворог пер на Київ, ви не змогли, ви ну просто вирішили прийняти піар-рішення, бо думали, що це буде 2-3 тижні, і ви вже його прийняли, ну то маєте вже змогу його виконувати. Звичайно, таке рішення не треба було приймати, треба було просто спокійно сісти і подумати, як підняти заробітні плати в армії ще до цього давно-давно-давно. Але якщо ви на волні піару, може зі страху, може десь з огляду на щось інше, прийняли рішення платити всі ці гроші, та платіть їх, не зліть людей. Держава може робити що завгодно, але вона не має обманювати. Якщо солдат, який служить там вже четвертий рік, відчуває, що його обманюють, його мотивація буде низька. І якщо він вже в це вписався, і він чесний, і він нормальний, і він буде виконувати свій обов'язок до кінця, ну, він в будь-якому разі буде всім своїм знайомим казати: не йдіть сюди, бо тут обманюють. Ну не можна обманювати. Це головний принцип економічних взаємовідносин. А якщо ви будуєте в армії, ми будуємо в армії економічні взаємовідносини, ну не треба обманювати. Тим паче, що всі ці гроші, вони не ваші, це союзники дають. Та візьміть ці гроші, дайте вже цим солдатам. І так людей на фронті нема.
Ще раз, я дуже впевнений в тому, що зараз з'явиться куча людей, які будуть казати, та нельзя закордонні тратити гроші, нельзя, та нельзя тратити закордонні, нельзя. Але ж вони виливаються в економіку, ну що не зрозуміло. Ми всією країною заробляємо там 2 мільярди, скількись мільйонів гривень, там, чи 2 скількись мільярдів гривень. Скажімо, 2 мільярди гривень. От у нас є 2 мільярди, і ми всі ці 2 мільярди віддаємо армії. От, а нам ці ж 2 мільярди дають західні партнери, ми їх тратимо всередині країни. Таким чином працює економіка, платяться податки, бербери і так далі. Бо ну, Євросоюз, звичайно, не може, і західні партнери не можуть снабжати війська. Ну, це просто тоді вони почнуться правова колізія, їм доведеться снабжати там якихось, вони можуть, може хтось пропихати рішення, щоб снабжати якихось там найомників в Малі чи ще когось. Ну, тобто буде правова колізія, їм це невигідно. Ну, вони не те, що невигідно, це нелогічно, вони не можуть цього зробити. Але, ще раз, на військо, я умовно кажу, треба 2 мільярди, ми всі країни заробили 2 мільярди, віддали 2 мільярди на військо, нам західні партнери дали ці ж 2 мільярди, щоб наша країна далі існувала, економіка далі, далі, далі крутилася. На цьому каналі ми не просто критикуємо, ми і пропонуємо, як треба було б зробити. Ну, це дуже просто і дуже елементарно. У нас була завжди і є гарантована державою мінімальна заробітна плата. Вона там на початок російського вторгнення складала там 6500. Ми бачимо, що або там 40 гривень на годину. Ми бачимо, що відбувається така ситуація, ми виходимо і кажемо, від сьогодні в армії заробітні плати прив'язані до мінімальної помноженої на 2, тобто до 80 гривень на годину, ну або там, якщо мінімальна зростає заробітна плата, зростає ця сума, зрозуміло там, так? 80 гривень на годину, які помножені на 24 години. Зрозуміло, чому на 24 години, тому що солдат працює 24 години на добу. І таким би чином у нас би гарантована державою заробітна плата солдата складала б в районі там 60 тисяч гривень. Ну і від неї вже можна було б на коефіцієнти множити заробітні плати офіцерів, генералів там і так далі. Достойна ця заробітна плата? Я вважаю, що достойна. Спокійніше люди до неї віднеслись би, я вважаю, набагато спокійніше. Воювали б люди на перших етапах. Поверніться на початок цього відео і побачите, та люди б за безплатно воювали б на початкових етапах. Але це було б системне рішення, яке потім би дало свої результати і воно б нормально працювало на дистанції.